В такому випадку приймаємо заслуженого артиста України Ігор Чепіль, а потім буде Іван Попович. Це тільки Гриць міг придумати.
Доброго вечора, ми з України.
Молодець! Драпак молодець.
Що колеги, то колеги. Е, ну, якщо тут трішки історії розказала Роксолана з Іваном Дмитровичем, е, то я трішки розкажу нашу історію з Грицем Драпаком. Вона бере початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з першого міжнародного конкурсу виконавців гумору та сатири імені Андрія Сови в місті Одесі. О, звідти бере наша дружба з Грицем Драпаком. Щиро тішуся. Звичайно, над собою можуть сміятися тільки сильні люди. І ми, коли згадуємо нашу історію, то навіть січові стрільці, будучи в окопах перед атакою, чи коли мали приймати бій, вони завжди жартували. Світ того й вижив, що сміявся. Тому трішки пожартуємо самі з себе про наше сьогодення, в якому описав Микола Савчук. У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Той з бульдогом, той з ровером, сумками чотири. Степан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Та й ще впалив собі пива, два по два бокали. І йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як це часто в нас тепер буває, через клятих москалів світло пропадає. Загальмував ліфт зненацька посеред дороги. Степан стиснув, мов обручем свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром. Хтось віз оселедці. Когось серце заболіло, когось попереці. Степан думав, що поперек і серце дурниці. Але зараз як бабахне його дробівниць, а це тисне, розпирає, дує і помпує. Степан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув, наче крана, і керівницею сильно потиснув Степана.
Хоч Степан був твердий зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що у ліфті не могли збагнути. Хто це вчинив так підступно? І як далі бути? Степан кричав: «Це пес! Це пес!» А пес вив, аж клявся, що він іще під під'їздом. Відсалютувався. А як світло включили і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали, лиш пес залишився. Може, це і непристойно трохи виглядає. Та ракетами москаль нас не залякає. Хоч ні газу, ані світла ми не будемо мати. Знай, москалю, українців вам не подолати. Щиро дякую. Продовжуючи трішки цю тему, я думаю, що кожен хоч раз в житті побував в такій ж ситуації, коли ти спішиш додому, і головне, щоб за тими дверми не було зайнято. І один чоловік так само десь здибався з колегами, вже файно вийшов з маршрутки і чує, кішки починають грати марша. Він скоро бігом розрахував, ага, ще ніби п'ять хвилин, я ще маю терплячку, ще добіжу. Він добігає до хати швиденько до туалету за ручку, а двері зачинені, а там жінка. Він: жіночко, я тебе прошу, ти знаєш, я вже ледве тримаюсь, я тебе прошу, пусти мене скоренько. Мудра жінка зрозуміла, що цю ситуацію можна повернути в свою користь. І каже, а ти мені кульчики нові купиш? Той ку-ку-ку, куплю, я тебе прошу, виходи, бо я вже не можу. А ти мені чоботи нові купиш? Ку-ку, куплю, лиш пусти мене. А ти мені шубу норкову купиш? Ку-ку-ку. О, в куфайці походиш.
Життя цікаве, тільки треба дивитися деякі ситуації. Наші люди деколи бувають дивакуваті. Чоловік стоїть на обочині, тримає на шнурку племінного бика, ну і зупиняє машини. Ну і хто стане? Ви би стали? І я ні. А один чоловік такий їхав, такий трошки в гуморі, думаю, а ну собі підніму настрій. Так не буде їхати. Та відчиняє двері, каже: вуйко, дай Боже, що хочете? А ви мене до Тернополя візьмете? І каже, я вас візьму, ну ага, бика куди? Його не треба брати, він буде сам біче за нами. Він каже, добре, сідайте. Той сів, сорок кілометрів, дивиться в дзеркало заднього виду, бик біжить, той шістдесят, бик біжить, вісімдесят, бик біжить, той сотку. Дивиться і каже до пасажира: вуйку, віддав ваш бик скоро копита відкине. А він каже, що відстав? Він каже, ні, вивалив язик. Він каже, прошу пана, а язик в який бік вивалив, в правий чи в лівий? Він каже, в лівий. То будьте обережні, то він вас зараз на обгін буде брати.
Ігор Чепіль!
Іван Попович,
Заслужений артист України Ігор Чепіль! І ми запрошуємо на сцену ваш балет. Оголошуй, Ігорчик.
народний ансамбль танцю «Глорія Бай!»